Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Триває історія, триває, власне, оця ситуація, розголос довкола АОЗ і посли закупівель при Міноборони, так.
Розшифруємо. Агенція оборонних закупівель, як, е, так.
І, власне, посли країн джі сім, так, закликали зараз вирішити цю ситуацію.
Сімки.
Не може так бути, процеси мають бути прозорі, продовжити оборонні закупівлі потрібно. Ось таке, такий ми маємо заклик. Поясніть, роз'ясніть, власне, до чого йдеться і які ми маємо варіанти.
Ну, дійсно, посли Великої Сімки вчора ввечері зробили заяву, де м, закликали українську сторону вирішити питання з Агенцією оборонних закупівель, аби е, дотримались принципи належного врядування і рекомендації НАТО, і що це, як наголошують посли джі сім, є таким важливим елементом збереження довіри з боку громадськості і міжнародних партнерів. Це говорить про те, що ця заява фіксує важливість тих змін, які відбуваються в Україні навколо Агенції оборонних закупівель. Ми розуміємо, що це державне підприємство, яке підпорядковане міністру оборони, і міністр оборони зараз відповідає за виконання завдань, пов'язаних з забезпеченням Збройних сил усім необхідним. І міністр оборони вважає, що сама агенція, власне, державне підприємство, яке очолює Марина Безрукова, за рік не справилася з тими завданнями, які ставилися з боку Міністерства оборони. Безрукова, звісно, ці звинувачення відкидає. І зараз з боку міністра було ухвалено низка рішень, коли Безрукова було замінено на Арсена Жумаділова. Він значиться вже як тимчасово виконуючий обов'язки Агенції оборонних закупівель, це зазначено в реєстрах. І е, в будь-якому разі зараз ситуація все-таки несе ризики певного двовладдя, і тут вкрай важливо, як на мене, аби, ймовірно, сам міністр оборони прокомунікував з, з послами джі сім. Я думаю, що це в його інтересах, аби довести свою аргументацію, чому він діє саме так. А всі моменти, які стосуються рішень, пов'язаних з наглядовою радою, яка в цих умовах виявилася не готовою швидко ухвалити відповідні рішення і не мала достатньої інформації щодо оцінки дій Безрукової, вона фактично пролонгувала контракт за цей час, намагаючись там провести аудит, як було задекларовано, і за підсумками аудиту ухвалити рішення, чи змінювати, чи не змінювати керівницю агенції. Але ми розуміємо, що За вимогами статуту керівник аоз має бути погоджений з міністром оборони. Міністр оборони мав претензії до Безрукової, але де-факто наглядова рада вчинила так, що вона пролонгувала контракт, який формально не потребував погодження, тому що йдеться про пролонгацію контракту, який де-факто був викликаний тим, що треба провести аудит і за цей час розібратися. Так що в будь-якому разі зараз ситуація з точки зору правової, вона виглядає достатньо складною, часом незрозуміло, так як само, як і незрозумілі першопричини конфлікту між е, Умєровим і Безруковою, але в будь-якому разі ситуація не виглядає доброю, тому що вона може вплинути на ефективність насамперед роботи з європейськими партнерами, тому що окрім тих грошей триста шість мільярдів, які законтрактовані на постачання озброєнь за цей рік, за минулий рік ми отримали щонайменше п'ятсот мільйонів доларів якраз по лінії країн Великої Сімки. І цей напрямок залишається вкрай важливий, тому що у нас зараз виробничі потужності більші, аніж грошей для замовлення озброєнь. Тому якраз робота з країнами Великої Сімки для міністра оборони, думаю, вкрай важлива. Я сподіваюся на його таку більш жваву реакцію, пов'язану з появою цієї заяви.
Пане Сергію, ми вчора якраз, власне, говорили з представниками цієї ради громадської, і вони кажуть, слухайте, у нас немає ніяких опцій, крім розголосу. Ну і ми розуміємо, що будь-який розголос – це знову е, фактично скандал, який б'є по нашій е, безпеці, як би ми того не хотіли. Можливо, тут треба запустити якісь інші механізми, бо, бо це будемо жити тоді від скандалу до скандалу. А якщо не буде скандалу, значить і е, Громрада не, не виконує свої обов'язки, тобто мовчить там, де має бити на сполох. Якось воно за, за, зациклило це все і в, на прикладі оцієї історії, щоб, щоб таке більше не, не повторилося, що нам треба?
Ну, насправді, я думаю, що ми навряд чи побудуємо ідеальну систему, коли буде там збережено всі вимоги, але зараз головний виклик полягає в тому, що є структура, є міністр оборони, який відповідає за забезпечення Збройних сил, є потреби Збройних сил, які сформульовані, і буквально там два-три місяці тому, умовно кажучи, міністр оборони там збирав всіх підлеглих і казав, які завдання мають бути виконані агенцією з огляду на запит Генерального штабу Сил безпеки і оборони. Ці е, плани не були виконані, як вважає міністр оборони, і це якраз дійсно, ну, примушує міністра до вольових рішень на, в умовах, коли правники можуть вважати, що він виходить за межі своїх повноважень, але Це мають зробити висновки правники, чи справді це є так. Щодо ролі громадянського суспільства і журналістів. Так само, дійсно, коли ми бачимо факти, які на голову не налазять, які потребують, звісно, розголосу, це було там з перекиданням коштів Міноборони до прикордонної служби, двадцять три мільярди, які одразу пішли на польську фірму за сто відсотковою передоплатою. Коли ми писали про ситуацію з контрактуванням мін Другої світової, це всі факти, які, умовно кажучи, треба висвітлювати, тому що вони, умовно кажучи, визначають або додають розуміння, як ефективно чи неефективно працює та чи інша структура. Так що роль громадянського суспільства і мас-медіа залишається вкрай важливою. Якщо повністю все закрити, то
Так, але в чому, в цьому випадку, пане Сергію, дивіться, ми ж бачимо, ми живемо від історії до історії. Е, як військові кажуть, гнилі міни, які не вистрілюють. Ця історія з, е, е, показала, що вирішувати це питання ніяк не хотіли, їх навіть пробували пов-, е, відправити. Ця історія продовжується історією мінами Другої світової.
правильно, так це говорить про те, що роль мас-медіа, роль експертів залишається вкрай важливою в цій ситуації. Ми не можемо це віддати на відкуп лише прямим контактам державних структур, де це може бути ще більше втаємничено. Але питання знайти е, е, взаємодію між суспільством і органами влади. Якщо зараз все опирається на позицію е, антикорупціонерів, які так само стають лише на один бік історії, не заглиблюючись, чому агенція не виконує завдання, які ставляться міністром, чому ця складова не висвітлюється в, в заявах антикорупціонерів? Чому ця складова, чому залишається на другому плані, а першим планом виходить проблеми корпоративного управління? Можливо, взагалі в умовах війни питання корпоративного управління взагалі шкодить ефективному жорсткому процесу закупівель. Чому, зокрема, в Російській Федерації процес відбувається набагато швидше? Там поганий приклад, але розуміємо, що автократії, скажімо, авторитарні режими часом випереджають демократію. Зараз ми можемо якраз в розмовах про корпоративне управління втратити час, а час впливатиме на постачання боєприпасів на фронт, і це обернеться втратами і територій, і життів наших солдатів. Так що питання корпоративного управління в умовах війни воно взагалі не аналізувалося. Так що тут це теж окрема тема, яка теж потребує уваги і з точки зору експертів, з точки зору суспільства і рішень влади.
Пане Сергію, так. Але я зараз не, не через призму корпоративного управління навіть запитую з цієї історії. Тут е, е, більше цікавить просто, ну, як мінімум, щоб це не повторювалося, бо після всіх цих мінних історій тепер маємо історію з гранатами.
У нас гранатова, так, дивіться, на Курщині бійці отримали, показують на відео, замість пороху в гранатах щось схоже на китайську лапшу, на мівіну таку сухеньку.
Так?
Зараз, сподіваюся, ми теж зможемо показати ці кадри. І, ну, не мало би таке відбуватися, бо вже от раз помилилися, стали на ті ж граблі вдруге. І, і тут що, втретє?
Ну, я думаю, що це не, не втретє. Є і інші випадки, де, в принципі, на фронт потрапляє неякісна зброя. Тобто я там знаю приклади по боєприпасам, які знаход-, надходили по допомозі з, з однієї з країн, які насправді мали в складі своїх пороха, які призводили до того, що були навіть вибухи в каналах ствола саме через неякісні боєприпаси. Зараз ми бачимо гранату еф один, яка має бути забезпечена всередині тротилом, але зараз там боєць всипає там якийсь там порошок жовтого типу, який, ймовірно, ну, засипаний замість тротилу, який, звісно, висипатися не, не, не повинен. Цей боєць досить емоційно коментує оцю поставку. Треба розуміти, чия це поставка, чи це вироби, які йшли там по закупівлі через інопартнерів, чи це постачання нашого виробництва, тому що тут по цій історії деталей насправді немає. Але в будь-якому разі, коли ми згадаємо міни до мінометів, які вилітали з міномета, падали, падали перед мінометом і не, не вибухали. І зараз е, Сметанін пояснював те, що зараз двадцять тисяч мін повернено, процес триває, але насправді чому такі випадки трапляються? Той же е, е, керівник Мінстратегпрому говорить про те, що вони е, роблять так, щоб ну, збільшувати кількість виготовлення тих чи інших виробів, але таке враження, що е, заявлені е, потужності не відповідають реальним можливостям. І цю дельту заповнюється будь-якими рішеннями, коли навіть не дотримуються вимоги щодо діаметру мін, е, вимоги до вибуху, до підривачів, які ставляться з інших боєприпасів, які не прилаштовані для мін, використовуються порохові заряди, які не, не придатні або там сирі для цих мін і таке інше. Тобто це має хтось відповідати. Так, в історії про е, мін, міни до мінометів я ще не бачив, хто є крайнім. Е, тому що, умовно кажучи, Умєров і Безрукова говорять про те, що це один з контрактів, який там був, був вкрай неприємний, і що Умєров, що Безрукова підписала цей контракт під міни під тиском, але якщо вона знала, що існують такі ризики, навіщо вона цей контракт підписувала? Так що в будь-якому разі зараз питання, пов'язане з якістю боєприпасів, воно потребує значно більшої уваги, ніж окреме пояснення окремих чиновників в екстремальний періоди перебування на посаді.
Маємо півхвилинки, пане Сергію, в, е, північні корейці з, з Курського фронту кудись зникли. Е, відлізли заліковувати рани, чи їх повернуть, як кажуть наші бійці. Ну, швидше всього, скоро повернуться ці Кім Чен Інівці. Який ваш прогноз? Півхвилинки маємо.
Ну, ми зараз спираємося, як я розумію, на повідомлення Sky News, де ця агенція повідомила про те, що дійсно корейців стало менше на лінії бойового зіткнення. Пару тижнів тому північні корейці брали активні участь в, в атаках, аби витіснити наші підрозділи. Це їм не, не вдалося, у противника були значні втрати, і зараз я думаю, що напевно вони там зализують рани і очікують на поповнення. Чи буде це поповнення значним, сказати важко, давайте дочекаємося, але те, що Північна Корея допомагає Росії насамперед озброєнням, це той виклик, який переважає навіть появу північнокорейців на Курському напрямку.